Всім вітання, колеги. У нас проводимо вихідні з вами в Аугсбургі. Вон мій паркінг знаходиться. А ми йдемо в город, в магазинчик. Субота, сьогодні хороша погодка, поэтому чого б не прогулятися і не записати вам відос про то, стільки я потратив грошей на перше время на інструмент, який треба для хімчистки авто, для хімчистки диванів і мебелі і тому подобного. Сьогодні повний обзор із стоїмостю всього інструмента. Приятного просмотра. Ну і що, начнемо. Для більш точних цифр я собі все повиписував тут. Все отдельно, хімія отдельно, інструмент отдельно, так по підпунктам розбив, да, по групах. І зараз начну вам казати, що скільки стоїло в Польщі. Сразу скажу, що заказував я все через інтернет. Так що сам нікуди не їздив, топливо на це не тратив. Нема смысла їхати самому, тому що все одно цей самий магазин, ти приїдеш до них, і вони його тобі так само віддадуть в руки. А в них є свої інтернет-магазини, і вони просто тобі вислали його почтою, ти нікуди не їдеш, не тратиш ні время своє, ні топливо. Так що такі діла. Все заказував через інтернет. Коротше, починаємо. Я думаю, що вам більш точніші цифри ніхто не дасть. Так як я от робив ці покупки от зовсім недавно, поэтому вони будуть максимально точні. Так, блін, головне, щоб велосипедисти не збили. Начинаємо. Моющий пылесос, <laughs> екстрактор, він же ж. Вибирав я між Кьорхер і Сантема. Вибрав я Сантема. Сантема дорожче там, я не знаю наскільки. На 300 євро чи наскільки. Но в неї давлення там іде 4 бара, в Кьорхера 1 бар. Поэтому вибор був очевидний. Моющий пылесос-екстрактор. Я купив Сантема Сабріна SV15. Стояла вона 4200 злотих. Плюс до неї насадка на металевих запчастях коштувала 400 злотих. Ітого ми маємо 4600 злотих. Це моющий пылесос, екстрактор з дополнительною насадкою на металевих запчастях. І всім советую брати Сантему, чуть-чуть переплатите, но повірте, це куди надіжніше і куди швидше. Там, де вам одну проводку треба зробити для того, щоб промити диван Сантемою, там вам треба 3-4 рази пройтися кьорхером. Поэтому тут вибор був очевидний, Сабріна 100%. Пылесос для сухої уборки.
Вибор мій остановився на Kärcher VD5. Чого не можна було, по суті, брати VD2, там ці VD3, але вони вже трошки устарівші, поэтому вирішив взяти трошки новішу модель, п'яту. VD5, обійшовся він мені з дополнительними насадками, щотками 980 злотих. Чого Kärcher? Ну, з таких битових пилісосів, да, це не професіональний пилісос, це більш битовий. Даний пилісос прекрасно справляється зі своєю роботою. Хоча, по суті, і VD2, VD3 теж можуть справитися, їхня ціна там 250-350 злотих. Но хочеться все-таки робити роботу на більш качественному рівні, поэтому я вибрав Kärcher VD5 980 злотих повністю зі всіма насадками. Следующее з інструмента у нас була паровниця, так вона на польському називається. Він же ж отпарюватель. Ну, к примеру, у нас є такі міста, знаєте, да, у нас углублені подстаканники, розливається кава, припадає це все пилю, і в итоге туди хрен чим долізеш. От дана штука під давлением води, заливає, там бачок на 1 літру, заливається туди вода, і воно під давлением паром вибиває всю ту грязь, отпарює. Плюс насадки різні, якщо дуже загрязнений диван, ми надіваємо насадку, на неї така войлочна тряпочка і отпарюємо п'ятно якесь, і потім убираємо його моющим пилісосом. І також до цього отпарювателя є насадки віконні, щоб мити вікна. Я не знаю, наскільки він годиться для миття вікон, але для того, щоб убирати дуже тяжолі там забруднення з багажнику, оце болото, все і тому подобне, він справляється з цим супер. Брав я версію SC3. Можна було другу версію брати, не взяв я її по одній причині. Kärcher SC3. По тій причині, що там і там, і там, в другій, і в третій версії бак по літрі. Но в першій версії нельзя. Надо, щоб долить воду, коли закінчується, ждать, поки він остине і зброситься давлення. А SC3 можна сразу доливати і нічого не ждать. Так що коштував він 836 злотих з дополнительними насадками. Ну і сюди би ще я, друзі, додав би 100 злотих. Це ледовський світ такий, щоб якщо чистиш машину, наприклад, да, світ установив, він на такі три ноги, по висоті регулюється, поэтому дуже-дуже удобно. 100 злотих додаємо світ. В итоге інструмент нам для хімчистки, сам інструмент, це такий начальний набор, да, на перше время обійшовся в 6500 злотих. Двигаємось далі. Посидимо трошки з вами в тіньочку, покайфуємо.
Трошки, так сказать, переведемо дух. І продовжуємо далі. Следующий етап у нас автомобільна хімія. А автомобільна хімія від продюсента, від производителя Koch Chemie, це німецький производитель. Я вважаю, що це сама топова хімія. Такі як Polstar, GreenStar, Orange Power, Fleckenwasser і в принципі, тому подобна хімія. Дана хімія для чистки автомобілів — це сугубо набор начинаючого. Це хімії з мінімальним запасом. От те, що треба на перше время. Якщо брати, щоб були в нас якісь запаси, це буде куди дорожче. На перше время, там, щоб на якийсь тиждень-два на тиждень десь, щоб хватило там на пару машин, да, це в нас вийшло 1186 злотих. Тут вони і пятна-выводители разных марок, потому що різні пятна есть, есть органические, неорганические, поэтому надо разные пятна-выводители. Для того, чтобы работать эффективно, одного мало, надо три хотя бы, чтобы пятна-выводителя було. І от у нас автомобільної хімії получилось на 1186 злотих, це там буквально на перше время. Блін, як же тут прекрасно. Ідеш цими вуличками, просто кайфуєш. Такі запахи, тишина. Такі вулички уютні. Ай. Це просто клас. У нас якісь галалеї, шум, дискотека була. А тут субота, йдеш тупо тишина. Ніде нема нікого. Ну що, следующий пункт у нас хімія для мебелі. То було для автомобільної хімчистки, тепер для мебелі. Хімія автомобільна Koch Chemie, вона універсальна, вона підходить і для мебелі теж, не тільки для автомобілів, но так як, наприклад, сидіння в машині маленьке, да, а диван здорова площа, ця хімія дуже дорога і буде дуже-дуже великий розход цієї хімії. Поэтому я буду для хімчистки мебелі комбінувати трошки Koch Chemie, трошки Global. Global – це польський продюсер, польська хімія, соответственно, вона не дуже дорога, тому що не треба гроші на розтаможку, на доставку там і всякі такі от, короче, моменти. Так що хімію для мебелі буду использовать Global. І також треба розуміти, що в цій хімії Global тут теж йдуть свої пятна-выводители для органические, неорганические там і тому подобне. Поэтому польський продюсент Global, а именно, начинаем перечислять, що в нас буде по списку із цієї хімії.
Global Enzyme, Extraction Clean, Global Urine, Global Blast, Global Single Pass, Global OxiGo, Prochem Fibre і Koch Allround Surcleaner. Ну і предварительно пока все. В даній хімії, яку я тільки що назвав, у нас тут є повністю все. У нас тут пятновыводители тоже разні. У нас тут отбілювачі є такі, типа, для матрасів. Ну і то, мабуть, буде правильно сказати, не відбілювачі для матрасів, а ну, средство для чистки із свойствами отбелювання. Тобто це щоб надати хорошого кольору матрасу. Не тільки використовувати його для чистки матрасів, якісь кольорові там ткані, да, він верне насичений колір, тобто восстановить, так сказати. Також тут хімія, яка удаляє неприятні запахи, так як у нас от є, де це він? Global Urine. Це якщо якась моча на матрасах, на дивані, він його удаляє, удаляє запахи і тому подобне. В общем, в цій хімії, яку я назвав, є в принципі все. Но опять же, це такий сетап на перше время, там, скажем, от хімії на мебель, так як вона розводиться там 20 грам на 10 літрів води і тому подобне, тут продається вона в кілограмових упаковках, поэтому хімії для мебелі тут хватить на перший місяць роботи даже. А от що до хімії автомобільної, то тут, звісно, трошки менше. Хоча в зависимості, які будуть забруднення. Так що такі діла. В общем, хімії у мене вийшло на 568 злотих. Це хімії для мебелі тільки. І все. Двигаємося, в принципі, далі по пунктах. Следующий пункт я виділив таке, як розпилителі. Розпилителі — це то, чим ми будемо наносити хімію. Да? Я не вважаю тригери, це я все покупляв. Це розпилителі, от, допустим, ми розбавляємо хімію там 1 к 10, там, ну, примерно, да, якусь хімію. Там літрові оприскувателі, да. І ми наносимо в качестві преспрея, наприклад, на грязне сидіння автомобіля. Хімія работає, ми проходимо щоточкою і потім проходимо моющим пилісосом. От щоб цю хімію нанести, треба розпилителі. Вони йдуть різні. Я буду пользуватися квазаровськими, це дуже качественні, хороші Розпилювачі, тому що вони хімостойкі і вони це не ці розпилювателі, які ви бачите в Обі, там, в АТБ і тому подобне, ці кончену дішовку. Ну що, один розпилюватель на 1,5 літри квазаровський, він стоїть порядка 80 злотих. Один. У мене от буде тут пару штук. Тут 62 злотих, 33 злотих, 74 злотих, там 45. І один професіональний IK Pro 2 плюс, він стоїть 190 злотих один. В итоге розпилювателей у мене виходить на 493 злотих. Опять же, тут ще нема пенообразователей і там всякої такої мелочі, яку я вже не став учитувати. Давайте пройдемося тепер по мелочах. Це в мене підпункт такий разне, да? Опять же ж, предварительно ну, максимально адекватно я до цього підійшов і от вибрав те, що я зараз продиктую. Це в нас магічні губки, це вони ж меланінові. Пробники pH. pH це щоб пробувати хімію. От я промиваю диван, да, хімія йде щелочна, і дуже великий уровень pH в ній. Його треба понижати. І от з допомогою пробників бумажних я буду провіряти pH, щоб pH був нейтральний. Його повністю вимити нельзя, але є нейтральний. Да, нейтральний він безпечний для дітей, для звірів, для всього. Поэтому пробники pH в нас будуть. Хоча давайте я вам сразу називатиму ціни. Магічні губки разного рода це 40 злотих. Аплікатори для того, щоб наносити разного рода хімію, як на покришки, так і на пластик. Це 50, ой, 100 злотих. Пробники pH 80 злотих. Тряпки, різні мікрофібри 100 злотих. Разні щоточки малесенькі. Я буду использовать фірми Vikan, потому що це шведська компанія, якщо я не ошибаюсь. Їхнього продуцента дуже качественні щотки. Плюс будуть щотки в мене від Koch Chemie. І будуть щоточки ще різні м'які, тверді, потому що різні матеріали є. Є, наприклад, сидіння з перфорацією, да, з вентиляцією, там кожані сидіння, з алькантара і тому подобне. Поэтому надо разного рода щетки. Там хай 150 злотих, відро там 40 злотих для того, щоб, ну, ополаскувати щось, тряпки там таке. Ультрафіолетова лампа. Для чого вона? Правильно, вона треба для того, щоб Ми могли знаходити різного роду загрязнення, там, органічні, так сказати, чи біологічні. <laughs> Коротше, щоб знаходити п'ятна, тому що коли диван буде чиститися, він буде мокрий, буде видно погано. А під ультрафіолетовою лампою буде видно все. Це 50 злотих. В итоге у нас получается різні такі губки, аплікатори на 460 злотих. А, плюс я 100 забувся дописати щётки. 562 злотих у нас получается таке в рубриці разне. Отдельно я виніс щётки, іменно про які я тільки що розказував. Вони є там 25 злотих, 20 злотих, 50 злотих, 10 злотих, 13 злотих і 200 злотих. У нас получилось 287 злотих, це тільки самі щётки. Може, я не знаю, комусь показатися, чого їх багато так, тому що вони всі різні, з різним ворсом. Є з конським ворсом, є жорсткі, є м'які, є середні, є мікро такі малесенькі щёточки, щоб на сидіннях шви проходить, да, щоб робити хімчистку качественно. Наприклад, стики на дверних картах, де соприкасаються деталі, от в тих стиках ти обычно щёткою не пройдеш. Надо тоненька, однорядна така щёточка маленька, щоб ти міг стики проходити, щоб робити свою роботу качественно. Поэтому щёточки в нас, ну, грубо говоря, да, 300 злотих, це самі тільки щётки. І це ще, ребят, не все. Я буду ще заказувати щётки разного рода. Ну і підводимо підсумок того, що ми насчитали. На даний момент я всього скупив на 9,5 тисяч злотих. Це там почти в районі 2000 євро. Хоча там з пересилками, з доставками 2000 євро буде стопудово. Це в нас поки такий сетап для того, щоб ми могли начати от перше время. До цієї суми ще добавляться щёточки, кісточки якісь. Я ще подивлюсь по хімії якісь, ще по-любому якась хімія добавиться. Добавиться потім со временем сюди торнадор, добавиться компресор, добавляться сушилки для мебелі. Це такі драйподи, такі вентилятори, да, які ганяють воздух, і після того, як я, допустим, диван почистив або сидіння, ставиш драйпод на ту поверхность, і воно його, по суті, просто висушує. І що в нас ще далі будуть витрати, ребят, це суто інструменти, хімія і все. Тепер мені треба відкрити на себе ЧП. Це будуть там якісь затрати. Мені треба підписати договір з бухгалтером, щоб вів справи і, ну, і щоб податки нормально все платилось, все работало.
Поэтому це ще будуть доволі такі, ну, я би сказав, серйозні затрати. І це понятно, що це ще не все. Но, тем не менее, те, що вот треба на перше время, я вам повністю весь список тільки що оголосив. Це в нас є 2000 євро, щоб стартануть по хімчистки диванів, по виїзній хімчистки, по хімчистки виїзній автомобілів, щоб ви могли робити повний комплекс. Це обезпилювання, це екстракторна очистка сидінь, да, миючим пилососом. При тому всьому, що забруднень любої складності, абсолютно любої. Тобто це такий от повний комплекс для хімчистки виїзної на перше время. Тепер, щоб не було недопонятій, бо багато вже мені хто пише, так ти ж вже бросаєш буси. Дивіться, коли я почну вже працювати на себе, я вже, от, надіюсь, цей раз через 20 днів з'їду додому. Якщо б я встигну, бо в мене з дружиною річниця, плюс день народження в мене, батьки приїдуть з України. Поэтому, якщо я встигну, то я відкрию ЧП, підпишу договір з бухгалтером. І все, це максимум, що я вспінув. Опять я виїду в слідуючу трасу на 20 днів. І от коли вже приїду, от наступний раз я вже можу починати, я вже буду зарані записувати усіх, так що на кінець августа можете вже, в принципі, записуватися. <laughs> Хто хоче на хімчистку, я приїду по хімчистим, по ціні, все там, само собою договоримося. І в кінці августа, от уже десь приблизно я почну вже працювати. В якому режимі я буду працювати? Між трасами. От я собі буду робити графік, наприклад, 20-10, 20 днів в трасі, 10 днів вдома, ну, приблизно, да, або 7 днів мінімум, це прям мінімум, який буде, що я сидітиму вдома. І це время, поки вдома буду, я буду паралельно працювати, набивати клієнтуру. Чого я зараз не уйду з бусів? Тому що я не знаю, скільки буде клієнтів, скільки буде людей, скільки буде грошей. Мені ще треба сложити прайс на свої послуги. Як слажується правильно прайс на свої послуги, я вам покажу це, в принципі, трошки пізніше. В общем, багато є яких нюансів. А працюючи в такому режимі, як я вам тільки що сказав, у мене буде можливість, я знатиму, що в мене є на життя гроші, допустим, тому що я на бусі зароблятиму, да, і там уже дивитимуся. Тобто, якщо я бачитиму, що є поток людей і я не справляюся, тоді я вже буду задумуватися над тим, щоб увольнятися з буса і повноцінно вже працювати на себе. Поки я буду працювати в такому режимі, я думаю, це правильно, тому що Ми не знаємо, як воно це все піде. Я знаю наверняка, що воно піде. Я знаю, що воно востребоване. Но на даний момент повністю відказатися від роботи на бусі я не можу. Я хочу бути уверений в своїх діях. У мене є план. І согласно цього плана я хочу, в принципі, двигатися. О, вертушечка. Небо яке красиве. <coughs> Так що йдемо по плану і не відказуємося від нього. І тоді в нас все сложиться. А в мене був такий план, що я поки працюю на бусі до кінця года і паралельно набиваю собі клієнтуру. Так що план, колеги, це наше все. Тільки не той план, да, а нормальний план. Поэтому я собі поставив, щоб в мене не було в житті так бухти-барахти. Да. Я собі поставив за ціль: до кінця года я точно працюю на бусах. У мене є уверенность, у мене є гроші на прожиття, независимо від того, скільки в мене там буде роботи, будуть закази на хімчистку чи не буде. Да? Я, ну, образно, тому що всяке в житті буває, і треба бути реалістом і відноситися до всього з поніманням. І такий должен бути холодний підход до всього, тому що клієнти сразу не підуть. І їх надо показати, що ти можеш, треба показати, що ти можеш составити конкуренцію і тому подобне. Ми це будемо показувати. І почав я изначально з того, що я вибирав більш качественний інструмент, більш дорогий. У мене щётки професіональні, хороші. І з таких от мелочей, з такої кісточки, маленької, качественної, це все і починається. По суті, витрати можна було зменшити десь на 500, на 600 євро. Менше зробити. Но це буде некачественно. Це буде поганий пилосос, який ніхіра не тяне. Можна працювати, ну, кажуть, для новачків можна начать, там Керхер 8.1C, Керхер 10.1, 10.2, можна починати, но, увы, я не бачу смысла. Поэтому мы должны не тільки работать самі качественно, а ще й работать качественным інструментом, щіточки і тому подобне. Підбирати щіточки під кожний матеріал, отдельно підбирати хімію під кожний матеріал, тому що це можна повредити дуже хімія кислотна, нею можна повредити якісь ніжні матеріали. Поэтому такі діла, друзі. Я вже тим часом доходжу до паркінга. Тут класний паркінг, Аугсбург. За Мюнхеном, короче. Ідемо, зараз будемо готувати їсти. Сьогодні субота, кстати, я купив латки на велик. Помните, в Італії я два рази за вихідні колесо пробивав. От <laughs> купив латки, зараз буду клеїти колесо, і я опять на колесах. Ребят, следующий відос у нас буде з Італії. Я в понеділок тут вигружаюся і їду в Ульм, загружаюсь і їдемо в Італію туди аж на каблук, в сторону Барі. Поэтому буде інтересно.
Будуть і бусяжні відео. Хто думає, що я вже не буду про буси показувати, ребят, ще год практично, як бусяжна тема 100% буде существувати. Но далі в мене є план, по якому ми будемо йти, і далі теж буде інтересно, будуть дуже цікаві теми. Хоч, може, якщо вже бізнес хорошо піде, може і не бусяжні, але тим не менше дуже інтересні. Друзі, всіх обняв, підняв, поставив на місто. Всім шершаво і до зустрічі в наступних відосах.